Повідомляти слідчого та прокурора про зміну місця проживання. Здати на зберігання до відповідного органу державної влади свій паспорт, паспорти для в'їзду за кордон, інші документи щодо права на виїзд з України.
Має здати закордонний паспорт та всі документи, які дозволяють виїжджати з країни, а також перебувати цілодобово під домашнім арештом 60 діб. Такий запобіжний захід обрали неповнолітньому фігуранту смертельної аварії на Набережній Заводській у Дніпрі. За версією слідства, 17-річний хлопець був пасажиром БМВ, яка 1 грудня врізалася в Форд. У аварії загинула 10-річна дівчинка, ще двоє дітей та двоє дорослих травмовані. Хлопця підозрюють в ненаданні допомоги особі, яка перебувала в небезпечному для житті стані. Своєї провини він не визнає.
Я не розумію, в чому я винен. Набрал 103, но, получается, у Валерия, водителя, получилось дозвониться быстрее. Как только он дозвонился, я скинул трубку у себя. Также я побачив, що одна з потерпілих вже загинула, та я розумів, що я нічого не зможу зробити.
У суді батько підозрюваного зазначив, БМВ, яка потрапила у ДТП, належить йому, а не сину. Додає, надавав її у користування 19-річному другові сина, який і був за кермом 1 грудня. Чоловік також розповідає, син живе окремо. Додає, після аварії на мобільний телефон хлопця приходили повідомлення з погрозами.
Виховував я самостійно, у нього було оплачено гуртожиток в коледжі. Казав, що я буду проживати разом з другом. Я не заперечував тому, щоб він проживав разом з другом. На які кошти він проживав, я йому, як батько, кожен тиждень виділяв определенну суму.
За даними прокуратури, підозрюваний тричі притягувався до адміністративної відповідальності. Він ніде не працює та відрахований із навчального закладу через систематичні пропуски занять.
Тяжкі наслідки завдані кримінальним правопорушенням, наявність ризиків, передбачених статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу, неможливо запобігти даним ризикам шляхом застосування до підозрюваного більш м'якого запобіжного заходу.
У суді адвокат підозрюваного попросив, аби його підзахисному дозволили отримувати освіту в навчальних закладах. За його словами, обраний запобіжний захід прирівнюється до позбавлення волі. А це, на думку захисника, не сприятиме перевихованню неповнолітнього. Від коментарів Суспільному батько відмовився. На оскарження рішення суду в сторін є 5 днів. Олеся Приходько, Вікторія Пінчук та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.